Маленька зручна електробритва вашій увазі. Це в нас VGR V-345. Я вважаю, що і в принципі вона так позиціонується як дорожній тип, тому її так і зробили маленьку, компактну, яка не буде займати багато місця. Ось така маленька електробритва чоловіча. Значить, давайте ми подивимося, що тут є. Значить, тут у нас є дві плаваючі голівки. Це абсолютно такі самі голівки, як і будь-якої звичайної роторної електробритви. Просто що їх тут дві. Значить, ось ножі, будь ласка, показую. Магнітний тримач, що дуже зручно. Також вхід USB Type-C. Що головне, чому якраз таки, що це дорожній тип. Повністю захисна кришка закриває всі елементи, тобто кнопка вмикання, все воно під кришкою. Тобто ви можете спокійно класти в карман, ви можете спокійно десь її покласти навіть таке місце, де вона може десь нажиматися і не хвилювати, що вона в дорозі увімкнеться. Це дуже важливо. Вхід USB Type-C також зараз важливо, тобто ви можете одною зарядкою користуватися і заряджати цей пристрій. Потім зарядку можна до нього знайти. Далі, водонепроникний корпус можна промивати. Працює 45 хвилин від акумулятора, цього достатньо. Час зарядки 1,5 години, може попрацювати від мережі. Ось, тому, будь ласка, звертайте увагу, ціна 500 гривень, я вважаю, на сьогоднішній день це можна просто її взяти чисто для дороги навіть, за такий бюджет. Або, якщо вам подобаються компактні маленькі, можете спробувати для домашнього використання. Також буде працювати. В комплекті в нас є кабель USB Type-C, в комплекті в нас є щітка для очищення. Ось такий зручний комплект вашій увазі. Замовляйте на сайті trimmer.in.ua. В пошуку ви можете написати VGR V-345 і також замовити там. Ви можете замовити через Instagram. У нас є пряме посилання на наш Instagram. Напишіть нам в Дірект, ми вам оформимо замовлення, відправимо швидко, без питань. Можна замовити Viber, Telegram. Також у нас в описі під відео телефон, на цьому телефоні і Viber, і Telegram. Вам буде зручно написати, звернутися. Швидко відправимо, вчасно відправимо, надаємо гарантію на один рік на обслуговування. Також без ніяких питань, завжди лояльні на зв'язку, тому, будь ласка, звертайтеся, будемо раді співпраці. Гарного дня, до побачення.